Вітаю, друзі! У мене в руках досить незвична пачка сигарет Мальборо. Маркована вона іерогліфами і зовсім не схожа на ті, які легально продаються в Україні. Придбав я її на одній з типових столичних розкладок з контрабандними та контрафактними сигаретами, які за останні місяці, не дивлячись на війну, розцвіли як в довоєнний період. Але чому серед розмаїття асортименту тютюнових розкладок я звертаю вашу увагу саме на ці сигарети? Ну, тому що таких на таких точках раніше ніколи не було. Це не підроблений контрафактний варіант Мальборо, вироблений десь в Україні або нелегально ввезений з Придністров'я. Це справжні сигарети, які вироблені в Україні. Мабуть, ви вже помітили, що на них немає акцизної марки, але її на ній і не має бути. Це експортний варіант Мальборо, який Philip Morris виробляє в Україні та експортує на ринок Японії. Тут є QR-код, який веде на сайт японського Philip Morris, і є маркування фабрики виробника в Україні. Сигарети справжні. Щодо відсутності марки, то у випадку, коли вони експортні і не потрапляють на внутрішній ринок України, то і акцизний податок, а це 35 гривень на кожній пачці з них, сплачувати не потрібно. А отже, і акцизної марки на них немає. Але це в теорії. На практиці ми бачимо, що ось вони продаються в Україні без акцизної марки і за досить смачною ціною. А Мальборо в яку ціну?
50.
Ой, це що, китайське?
Японский.
Японське?
Да.
Я таких ще не бачив.
Ну, как вы их могли побачить? Мы же не в Японии. <laughs>
Підробки знов.
Нет, это настоящие.
Да?
Причем в Японии они стоят $10, а нам вот так вот достались они.
Ну, оці там дженлінги, пул я бачив, а такі не бачив. Дайте пачечку мені на пробу.
50.
Ага. Цікаві такі.
І дуже класно.
І це, здається, ледь не перший факт публічного виявлення легально вироблених сигарет Philip Morris без плати акцизу в нелегальних точках продажу. Але тут постає питання, яким чином ці сигарети потрапили на чорний ринок. Невже міжнародна компанія уникає сплати податків і почала грати з тіньовиками? Питання складне. І версій того, як ці сигарети могли потрапити в продаж, кілька. Але вони цікаві. Єдиним місцем, де в публічній площині засвітилися саме такі сигарети, були пости народного депутата України Дмитра Соломчука Та волонтерки Вікторії Шинкаренко. 26 липня нардеп Соломчук публікує допис з текстом «Смаколики для хлопців», в якому публікує фотографії таких саме сигарет, які сьогодні реалізуються на чорному ринку. В коментарях до посту Соломчука питають, чому на них немає акцизу, на що він відповідає, що це експортний варіант цигарок, вироблених в Україні. В іншому коментарі на питання, де можна такі придбати, несподівано приходить інший нардеп Мар'ян Заблоцький, який адвокатує цю тему і доповідає, що ці сигарети купити неможливо, адже Philip Morris виробляє їх для ринку Японії і завдяки дипломатичній роботі їх передають нашим військовим. Але, по-перше, ось вони, ми їх купили, а по-друге, у когось постає питання, яке відношення Заблоцький має до цієї теми і чому її коментує, та чому Дмитро Соломчук позначає його в своїх тютюнових дописах. Доповідаю, що пан Заблоцький ще до свого депутатства був одним з відомих лобістів інтересів Philip Morris, і в період 17-19 років його ГО «Товариство економічних свобод» отримали від цієї компанії майже $500 000 на просування інтересів Philip Morris в законодавчих ініціативах, говорячи, що сьогодні він є одним зі стовпів цієї компанії в парламенті. Ну а ще він претендує на посаду голови податкової, чи претендував, але то вже інша історія. Рухаємось далі. За пару тижнів після допису нардепу волонтерка Вікторія Шинкаренко публікує звіт з фронту і фото військових з сигаретами. І в своєму пості дякує нардепу Соломчуку та Philip Morris за подарунки для бійців. І приблизно в той самий час, липень-серпень, ці сигарети починають з'являтись в нелегальних точках продажу столиці. І тут ми вже підійшли до питання версії того, а як вони могли потрапити до торговців. На мою думку, варіантів є кілька, і я думаю, що кожен із вас може написати в коментарях, яка з них для вас найбільш вирогідна. Версія перша. Військові на фронті після отримання сигарет зв'язалися з торговцями і почали їх відправляти до Києва новою поштою. Ну, як на мене, ця версія абсурдна. По-перше, таким чином неможливо закумулювати великі партії сигарет, а по-друге, нашим військовим точно є чим займатися, окрім подібних історій. А сигарети в них це стратегічний ресурс, вони їм потрібні, тому я впевнений, що вони точно не будуть цим займатися. Варіант номер два – це продаж сигарет нашими волонтерами. В це я теж не дуже вірю. Займаючись постачанням тепловізорів, старлінків, автомобілів, військового спорядження, спробувати вкрасти два ящики сигарет або три і поставити хрест на своєму імені, ну, мені здається, це дуже маловірогідна історія. Так само я не вірю в історію про причетність народного депутата Соломчука, який публічно звітує про отримання сигарет та їх передачу на фронт. Для нардепів такі історії – це скоріш Ну, піар-акції на підтримку свого іміджу і дотичність до підтримки Збройних сил України, і займатися тим, щоб почати збувати цигарки наліво і заробляти, це точно історія не про це. Залишається єдина версія того, кому це може бути вигідно і хто навіть теоретично міг таке реалізувати. На мою думку, в цьому може бути зацікавлений виробник сигарет Philip Morris, який, судячи з дописів, і передає їх нардепу та волонтерам. І логіка цієї версії виглядає набагато реалістичніше, ніж версія з військовими та волонтерами. Ну, що таке тіньовий ринок? Це робота за живі гроші, робота поза увагу податкової і можливість не сплачувати ніякі податки. От, ця пачка коштує 50 гривень. Її собівартості є, напевно, лише хабар правоохоронцям, щоб вони не займали цю точку, і заробіток продавця. А пачка такого самого Мальборо в легальній мережі там коштує приблизно 75 гривень. Тут і 20% ПДВ 14 гривень, 34 гривні акциз, 3,5 гривні місцевий акциз. Якщо відняти податки з пачки сигарет, то її вартість виходить лише 23,5 гривні. Із цих грошей при легальному продажі треба ще платити податки на прибуток, відсотки мережі, дистриб'ютору, а з пачки на нелегальному ринку 50 гривень платити нікому нічого не потрібно. Ну, їх і продаж і генерує чорний кеш, та ще й дозволяє більше заробляти. Єдиною проблемою в цій схемі для Philip Morris, якщо це вони реалізовували цю історію, це питання того, як викинути на ринок сигарети без акцизу, щоб тебе не звинуватили в ухиленні від оподаткування. І тут на допомогу приходять лояльні нардепи типу Заблоцького та Соломчука і нічого не підозрюючі волонтери. Передаючи їм публічно кілька ящиків сигарет у вигляді допомоги військовим, виробник отримує можливість продати на чорний ринок кілька сотень чи тисяч ящиків сигарет, отримавши за них живий кеш. А в разі якогось публічного скандалу можна від нього легко відхреститись, мовляв, ми до цього не маємо жодного відношення. Питайте волонтерів там або військових, у нас все нормально. І от, як на мене, саме ця версія є єдиною, яка заслуговує на увагу наших правоохоронців, зокрема новоствореного Бюро економічної безпеки. Скільки і кому Philip Morris передав сигарет без акцизу у вигляді допомоги? Чи передавались вони напряму від виробника, чи через монопольного дистриб'ютора Тедіс Україна? Яка кількість фактично переданих сигарет волонтерам і чи співпадає вона з тими, що пройшли на паперах компаній? І головне, хто заробив на цьому та наніс державі в умовах війни економічних втрат у вигляді несплати податків.
Причем в Японии они стоят 10 долларов, а нам вот так вот Достались они.
При цьому слід зазначити, що до компанії Philip Morris, яка потрапила в цей скандал, є також і питання стосовно її роботи на території країни-агресора. На відміну від кількох інших тютюнових виробників, які пішли з ринку Росії, вони там залишаються. Хоча з початку війни вони декларують про плани та проекти виходу з ринку Росії, але під завісу сьомого місяця війни вони продовжують там працювати, заробляти і, головне, сплачувати шалені податки, які йдуть на забезпечення російської армії. За відкритою звітністю Philip Morris лише у 2020 році вони сплатили до бюджету Росії 216 мільярдів рублів. Це приблизно 3 мільярди доларів. В цьому ж 2020 році вони отримали медаль та відзнаку з рук особисто Путіна.
Чтобы добиться тех масштабных целей, которые стоят перед страной, нам нужно избавляться от всего, что ограничивает свободу и инициативу предпринимательства.
Взагалі складається враження, що Philip Morris тісно пов'язана з діючим політичним режимом Росії. Пам'ятаєте, як недолуго млявив під час визнання ЛДНР в Кремлі керівник зовнішньої розвідки Сергій Наришкін?
Предлагаете начать переговорный процесс?
Нет, я
Или признавать суверенитет их республики?
поддержу
Говорите, говорите, говорите прямо.
предложение о признании.
Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение о...
Так и скажите, так, да или нет.
Да, так и говорю, да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет.
Да, я поддерживаю предложение о признании независимости.
Цей керманич розвідки з 96 по 2004, 8 років, працював як член ради директорів підприємства Philip Morris. І саме після цієї посади у 2004-му він потрапив на посаду в адміністрацію президента Росії, очолив її, потім керував Думою і врешті очолив розвідку країни-агресора.
Сегодня официально представляю вам нового директора службы Сергея Евгеньевича Нарышкина.
Окрім цього, Philip Morris і Japan Tobacco є співвласниками головного дистрибутора сигарет в Росії компанії «Мегаполіс». Засновником цієї компанії і партнером Philip Morris є збройний барон Росії, фігурант усіх можливих санкцій Ігор Кісаєв. Йому належить 49% акцій заводу імені Дігтярьова, який виготовляє та постачає армії РФ кулемети, протитанкову та протиповітряну зброю.
Активісти порахували, що за податки, сплачені цими двома тютюновими компаніями в Росії у 2020-му, Кремль міг придбати 700 гелікоптерів, майже 2000 танків та 382 штурмовики Су-25. І це лише за один 20-й рік. А вони працювали і до, і після, і найстрашніше, що працюють досі і платять податки навіть під час війни.
Хочу выразить благодарность предпринимательскому сообществу России, трудовым коллективам компаний, банков и организаций, которые не только дают эффективный ответ на санкционные вызовы, но и закладывают основу для дальнейшего устойчивого развития нашей экономики.
Гарну ініціативу боротьби з цим явищем запропонували наші народні депутати ще в березні. Законопроектом номер 7232 про компанії-колаборанти вони запропонували компаніям, які працюють в Росії і в Україні, обкласти їх додатковим податком до 50%. Ідея була прийнята на ура, її швидко підтримали в першому читанні, внесли правки, і вже 2 травня він був готовий до остаточного прийняття. Але дивним чином зупинився і вже 5 місяців лежить без руху. Схоже, що комусь виявилось дуже вигідно в умовах війни і нестачі коштів в бюджеті зупинити прийняття закону, який обкладе компанії-колаборанти, які платять податки в казну Путіна, додатковими платежами в Україні. Кожен тиждень влада говорить, що грошей в бюджеті немає. При цьому під руками лежить закон, який додатково принесе платежі в бюджет, але його не приймають. Можливо, моя скромна увага до цього законопроекту якось змінить його долю. Ось така достатньо цікава і масштабна історія випливає в нас з маленької пачки сигарет Мальборо, яка була куплена на одній з нелегальних точок столиці. Чекаємо реакцію нардепів, правоохоронців і обов'язково продовжимо висвітлювати цю тему. Поділіться цим відео, підпишіться на мій канал та напишіть в коментарях, що ви особисто думаєте стосовно цієї історії. До зустрічі!